Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я сьогодні буду готувати обід. На обід в мене буде куряче філе, яке я буду смажити на грилі. У нас працює майстер. У нас в хаті завжди знайдуться якісь недоробки, які потрібно доробляти. І мені потрібно приготувати обід. На обід в мене сьогодні буде борщ, він вже в мене готовий. І ще буду готувати з курячого філе, буду смажити куряче філе. Я його замариную і буду смажити на такому грилі. У мене такий гриль є газовий. Підсмажу цибульку ще до м'яска. Приступаємо до роботи. М'ясо я поділила на такі кусочки. Руки вимила. Отакі в мене шматочки. Я вже порізала частково. Тут в мене є приблизно ціле філе від цілої курки і половинка. Та якби три половинки. Такі в мене шматочки. Я відбивати їх не буду. Просто буду маринувати такими шматочками звичайними. Ще одне філе доріжу. Такі вони дуже грубими шматочками. Щоб можна було зробити канапку. Покласти на хліб або так з'їсти. Буде смачно. Так. Зараз я кожен кусочок присолю трошки. У мене так є. У мене є олія, на якій я буду смажити цибульку і буду змазувати сам гриль, решітку гриля. У мене є перець, сіль, майоран, цибулька, часничок. Маринуємо, значить, філе перше. Присолюю трошки кожен кусочок, небагато. Можна весь викласти і підсолити, і перемішати. У мене сьогодні трішки немає часу, тому що на вулиці повно листя поналітало. І потрібно щось з тим листям робити. Дам перчик, пів чайної ложечки, більше. І майоранку трішки. Майоранок смакує до м'яска. І натру чесничку.
Цибульку я підсмажу кільцями до такого рум'яного кольору, до рум'яності, щоб можна було подавати з м'ясом, зверху накласти на м'ясо. Так, дам трішки, полью м'яско оливковою олією. Воно не було дуже сухе. І перемішаю. Гарно перемішаю. Залишимо м'ясо на 15-20 хвилин, щоб воно маринувалося. І будемо смажити цибульку. У мене така дощечка, вона постійно їздить вверх-вниз, тому я підкладаю таку собі рушничок. О, тоді він кубки тримається. Зараз я наріжу цибульку кільцями. Цибулька велика, а кільця такі досить великі. Вже годі до кінця дорізати. Дві цибулинки вистачить. Ще одна цибулька. Розігналася на вулицю і дощ починається. Хочу чим скоріше приготувати щось. А Юрік працює, зараз я вам його покажу. Щось зупинилося з нашим будівництвом, почалася війна, руки опустилися, нічого не хочеться. Стільки всяких недоробок. Але щось посиділи, посиділи трішки і почали рухатися чуть-чуть, посидіти. Все думаєш, зробиш вікно, прилетить, розіб'ється, зробиш огорожу, так само розіб'ється. Але починаємо працювати. Так, я трішки даю олії. У мене сьогодні олія, хоча я нею рідко користуюся. Смалець топлений у мене вже закінчився. А масло вчорашнє віддала дітям, поділила. Цибулька буде смажитися до золотистого кольору.
Сьогодні будемо обходитися олією, якою я ніколи не користуюся, ну, але сьогодні буде виняток. Так, м'яско наше вже замаринувалося. Зараз я буду промазувати гриль наш. Тут така решітка, її треба змастити олійкою. Я оливковою олійкою змазую решітку. Змазала. Так, тепер <clears throat> на дно грилю потрібно налити трішки води. Воно ніби буде в парі і заодно буде рум'янитися. Я вже давно грилем користувалася. То, що я маринувала в кришці, в цій кришечці, то ніби миска, то кришка від грилю. Я переложила м'ясо. Буду накладати м'ясо на гриль. М'ясо вже замариноване. Такі кусочки в мене вийшли, вони вже промаринувалися трішки. Думаю, що вистачить. Трошки підберу, щоб акуратніше було. Вони такі трошки нерівні в мене вийшли. Але треба знизу підбирати, щоб якщо м'ясо торкається на низ, воно починає горіти. М'ясо дуже смачненьке виходить, таке ніби шашлик. Ніби готуєте на вогні. Ті місця там, де місце, я накладаю такими кусочками, плястерками. І ще кусочок треба розмістити. Ось тут його розміщу. Так, включаємо наш гриль, включаємо газ. Газ має бути такий невеличкий, має там таке кільце в грилі, якщо подивитися ближче. Зараз я вам покажу. І там горить газ всерединці. Бачите? Я так непогано показую. Тоді я накрию кришкою зверху. Ота кришечка, миска. Накриваю повністю це м'яско. О. І воно там буде тушитися під тою кришкою приблизно хвилин 20. Я буду піднімати, буду пробувати. Так, цибульку я буду підсмажувати до золотистого кольору.
Олійку я дала. Зараз вона буде в мене підсмажуватися. Вона підсмажиться, я трішки посолю і трішки дам перчику. Так само майораночку трошки підсиплю. Буде смачно. Тоді, коли викладаю м'ясо, викладу зверху цибульку. І буде смачно. Дуже-дуже смачно. Зараз ми підемо до Юріка, подивимося, що він робить. Тільки перше підсмажу цибулю. Цибулька наша вже підсмажується. Тільки зроблю менший вогонь. Отакий в нас ще перуанський огірок, він мене переслідує. Його ще повно. Він має такі ті зернятка, я вам показувала. Просто шкода викидати. Я, напевно, от стільки посадила, бачите, 4 зернятка. Я збираю половину літа і цілу осінь отой огірок такий. Ну і ніби смачний, але він вже надоїв просто. І далі ще є, і не закінчується. <laughs> Ну, то вже остатки, слава Богу, остатки. Рука не піднімається викидати, треба все знову також буде приготувати. Цибулька наша трішки доходить. Зараз я підсолю, також дам перчику трошечки. Вона буде смачніша. І посиплю майораном. Це майоран закінчився. І нехай ще трошки посмажиться. Підрум'яниться. Підемо, подивимося, що робить Юрій. Що він там творить? Бардак мені за хатою. Я хотіла вам показати такий дивний фрукт, то, оказується, фрукт. Якщо його я ще не пробувала, але якщо розріжу, я вам покажу обов'язково. Він має смак дині. Чи воно справді буде диня, не знаю. Він такий колючий, як їжак. Я спочатку думала, що якийсь гарбуз декоративний. А то, оказується, фрукт. Як він називається, я не знаю. Запитаю Юрка. Юрко точно знає. Він ще достигає, доходить. Глянемо до нашого м'яска. Я загубила такий тримач. Десь не знаю, де я його запхала. М'яско так підтягнулося гарненько. Починає смажитись. І цибулька наша вже доготовлюється. Цибульку я перемішаю і, мабуть, буду виключати вже. Вже вистачить. Сильно не пересмажувати. Тут трішечки.
Мабуть, вистачить. Цибулька наша готова, м'яско наше смажиться. Можемо піти до Юрка. На вулиці почався дощ. Наша Яся прийшла. Яся! Яся! Йдемо до Юрка. Дощ такий лє знову. Я закінчила, я свої листя позгрібала і не прибрала, як завжди. Десь наші майстри тут загубилися. Майстер. О, наші майстри.
Може, ми це вріжемо?
Наша Леся шукає контент.
Майстер Юрко і самий головний майстер Олександр. <laughs> Дуже хороший майстер. <laughs> На всі руки. Юрій, що ти тут робиш?
Ми утепляємо хату, щоб тобі було тепло в твоїй кімнаті.
Бачите, в мене кімната, яка холодна, ще зовсім стіна гола, лиса. Я постійно замерзаю в ній. Але Юрко вирішив мені зробити добро. <laughs> Вирішив мені утеплити саму зиму, щоб я не замерзла.
А що ти ходиш тут, контент шукаєш?
Цілий рік чекав, а нарешті вирішив мені хату утеплити.
Переслідуєш мене?
Ну добре, мої майстри дуже щось кипішують, треба йти.
Леся, відійди.
Йо, дай ріж.
Уявляєте, який дощ спустився, ледве добігла. Ще мої квіти не позамерзали. І я сьогодні своєю роботою також накрилася. Нічого не буду робити. Тому що все мокре. А листя мені потрібно для часничку, щоб його накрити потім зверху, щоб літом не полоти. Наше м'ясо вже зготувалося. Ось так воно виглядає апетитно, дуже пахне. Ось таке воно, зараз я його виберу. Ну і все. І ще цибулькою легенько пересиплю. Ось таке в мене вийшло м'яско. Кому сподобалося моє відео, прошу поставити, будь ласка, вподобайку і підписатися на мій канал. Дуже дякую за перегляд.